Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про дитячий садок. Послухай уважно вірш Валентини Кириленко «Диводім». Диводім, диводім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'яток, звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, дім цей зветься дитсадок. Скажи, будь ласка, куди ведуть зранку батьки маленьких хлопчиків і дівчаток? Так, в дитячий садок. А хто зустрічав діток зранку в дитячому садку? Правильно, вихователь. Хто слідкує за чистотою в групі, допомагає вам одягатися на прогулянку, приносить їжу з кухні, застеляє ліжка? Вірно, помічник вихователя. А хто вам готує смачні страви в садочку? Вірно, кухарі. Хто обробляє ранки, якщо раптом впав, міряє температуру, колись хтось себе погано почуває? Так, молодець, це медична сестра. А хто доглядає за чистотою на території дитячого садка? Вірно, це двірник. А чим же займаються дітки в садочку, поки їх батьки на роботі? У дитячому садку у дітей багато справ. Діти займаються, роздивляються картинки в книжках, граються улюбленими іграшками, малюють, гуляють на майданчику, дружно живуть дітки в дитячому садку. Але іноді буває і по-іншому. Зараз я пропоную тобі пограти в гру «Оціни вчинок». Ти знаєш, що вчинки бувають гарними і бувають поганими. Роздивись малюнок і скажи, це гарний вчинок чи поганий? Хлопчик будує доріжку для ведмедика. Який це вчинок? Правильно, це гарний вчинок. Діти грають дружньо. Що роблять хлопчики? Так, вони б'ються, це поганий вчинок, битися не можна. Що роблять дівчатка? Так, вони граються разом з іграшками, це гарний вчинок. Саме так друзі і поступають. А що роблять ці хлопчики? Вони дражняться один з одного, це поганий вчинок. А що роблять дівчатка? Вони не можуть поділити ляльку, це поганий вчинок. Треба вміти попросити іграшку. Подивись, будь ласка, уважно, що ти бачиш на малюнку. Як це можна назвати одним словом? Правильно, це іграшки. В садочку багато різних іграшок. Іграшки бувають великі і маленькі. Зараз я тобі пропоную пограти в гру «Великий, маленький». Наприклад, велика машина, маленька машинка, великий ведмідь, маленький ведмедик, велика піраміда, маленька пірамідка. А тут поміркуй сам. Давай перевіримо, що в тебе вийшло.
Велика лялька, маленька лялечка, розумничка. Великий м'яч, маленький м'ячик. Велике відро, маленьке відеречко. Так, ти сьогодні молодець. Гарно справився із завданнями. Буває так, що ви з друзями сваритесь, але потрібно завжди вміти попросити пробачення, якщо ти винен. І зараз я пропоную тобі вивчити мирилку, а потім ти мені її розповіш сам, скинеш мені відео. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Бажаю тобі гарного настрою, чекаю на твоє відео. Бувай!